Новорічний подарунок для всіх пенсіонерів України. Ми безкоштовно надсилаємо ось такий довідник пільг пенсіонерів, в якому зі всіх законів, постанов Кабінету міністрів ми виписали все, що стосується доплат, надбавок, інших можливостей для людей поважного віку. Читаєте, виписуєте свої права і оформлюєте. Держава багато про які з них мовчить, але ж те, що вам належить за законом, треба ж оформити. Відправляємо на Нову пошту або Укрпошту. Як прочитаєте, поверніть нам або передайте іншому пенсіонеру, який зробить так само. Це наш подарунок, який має побачити уся Україна. Як замовити? Пишіть у гуглі «Довідник пільг пенсіонерів». Ось так, як ви бачите на екрані. Переходите на перший сайт і обирайте зручний для вас спосіб. Також можете завантажити безкоштовну електронну версію прямо в Viber. Паперову ж версію отримайте на пошті під заставу в 300 гривень, яку ми повернемо, як тільки ви повернете довідник нам або іншому пенсіонеру, який живе поруч з вами, контакти якого ми вам надішлемо. Кількість довідників обмежена, адже ми друкуємо їх власним коштом. Встигніть замовити свій. Це наш маленький внесок у справедливість і велика можливість для вас отримати все, що вам належить за законом. Щоб ви знали про